Вишита сорочка – це те, що, ну, напевно, вже є у кожного українця. Вона поєднує нас з нашими предками і давніми звичаями. Саме вона є оберегом нашої ідентичності та символом державності. Все про вишиванку дізнаємося просто зараз.
На мені зараз вишиванка, яку вишивала моя прабабуся з півдня для моєї бабусі. Її одягала моя мама, вступаючи до університету, і її одягаю зараз я на важливі події або просто так, як сьогодні. Саме вишита сорочка – це те, що передається у спадок та зв'язує не одне покоління українців. Саме в ній зашитий код нації та пам'ять про вікові традиції. Проте сьогодні вишиванка не лише про дань звичаям, це те, що об'єднує родини та навіть незнайомих людей не лише в Україні, а й по всьому світі. Звідки пішла традиція носити вишиті сорочки, що вони означали для наших предків та як інтегрувалися у сучасну українську культуру? Давайте дізнаватися. Історія. Традиція носити вишиту сорочку на теренах України настільки давня, що навіть не можна визначити точно, коли цей предмет гардеробу з'явився тут. Перші історичні згадки про вишитий одяг стосуються племен, які населяли українські землі – скіфів, сарматів, кімерійців. А от та вишита сорочка, яку ми знаємо сьогодні, з'явилася у часи Гетьманщини в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Саме тоді вишита сорочка набула свого значення як національний символ. Вона була оберегом, який за віруваннями предків захищав від нечистої сили, бід і приносив удачу. Саме тому козаки одягали вишиті сорочки як захист та боронили в них українські землі. Так це роблять зараз і воїни зе ес у, одягаючи вишиванку у пікселі. Орнаменти. Полтавська, Запорізька, Франківська, Миколаївська, Харківська, Донецька, Київська. Кожен регіон України мав свої особливості у вишивці. Ба більше, навіть кожне село і кожна родина могла мати якісь особливі елементи, які передаються із покоління в покоління. І кожен дбайливо вишитий візерунок, який колись служив оберегом від злого, сьогодні став пам'яттю про своїх, яку так тепло носити на собі, яка дає сили і відчуття свого роду. Вишиванка наші дні.
Сьогодні вишиванку можна зустріти в будній день просто на вулиці, у святковий день, в парку чи на концерті, або ж на якійсь урочистій події. За часи незалежної України вишиванка стала обов'язковою в гардеробі кожного українця. Її одягають на національні свята, щоб показати свою приналежність до української нації та свою єдність всередині країни. Її можуть одягнути на роботу навіть без приводу. Одягають повсякдень, просто як стильний елемент образу. Однак кожен раз, коли вишита сорочка опиняється на тілі українця, вона перестає бути просто сорочкою. Вона стає саме символом України, який несе на собі кожна окрема людина. У темні часи, коли велика кількість українців опинилися за кордоном, вишиванка почала об'єднувати їх по всьому світу. Її одягають на мітинги в підтримку України, її одягають за кордоном під час українських національних свят, аби серед натовпу виловлювати своїх. Її одягають навіть іноземні зірки на червоні доріжки, щоб висловити підтримку Україні та українцям. Якщо раніше вишиванка була об'єднавчим елементом роду, то сьогодні вона стала об'єднанням для цілого народу, незважаючи, де його представники перебувають в цей момент. Однак все могло бути по-іншому, якби радянській владі таки вдалося знищити цей національний символ. Наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття українська інтелігенція почала одягати вишите вбрання під європейський одяг. Першим це зробив Іван Франко. Вишиті сорочки у побуті полюбляли і в сім'ї Косачів. Українські письменниці Олена Пчілка та Леся Українка часто носили саме національне вбрання. Вишиванка була модною, була одягом, який носили і селяни, і інтелігенція, який підкреслював походження та ніс в собі цілу культуру нації. Саме це і хотіла знищити радянська влада методом спотворення всього українського. За часів ес ер ес ер з'явилася шароварщина – спрощення української культури до примітивних форм. Це торкнулося й українського традиційного одягу. І хоч непритаманні українській вишитій сорочці примітивні форми надовго вкорінилися в культурі, все ж з кожним роком українцям вдається все більше віддалятися від цього нав'язаного радянського сліду. Вишита сорочка – національний символ, код нації та елемент самоідентифікації українців. Саме вона незримою ниткою через століття об'єднує цілі покоління. Саме вона об'єднує українців не тільки на нашій землі, а й у будь-якому куточку світу. Саме її одягають, коли хочуть згадати своє коріння та хочуть відчути всю силу українського народу, яка зійшлася у вишитому нитками одязі.